Такі свині, які такі: ага, у нас є 22 баки, ми закинемо 5, а все остальне кинемо на поле. Най так і буде. От представ, в понеділок забрали, то всі баки пусті. Ну, тобто можна закидати сміття в бак. Ти приїжджаєш вівторок, сміття отак от перші 5 заповнені, все остальне тут валяється. Їм впадло пройти до наступних пустих баків, вони просто свинюки беруть, отак от кидають 22 баки. <laughs> Понеділок, вівторок, четвер, суботу. От ми, тобто, через день практично, один день вообще один в один приїжджаємо. Просто людям, знаєте, вони заходять, їм воняє в самої той території. Вони не хочуть просто донести. То закиньте той кульок, то що такого там, пів метра шаг зробив, закинув, пішов. Ну, це не по-людськи, я кажу, ну, люди просто з якою неповагою. Я вже казала, до речі, їхнім головним, кажу, зробіть збори, я приїду і буду з ним розмовляти. Кожного так за ручку, покажу, от туди сміття викидається. Ви знаєте, в курсі, ця штука іменно для сміття. Її создали для цього, не просто сюди закинути на пол. Ну, та я не знаю, якась просто навіть їх так виховували, мені здається, людей. А хто то буде робити? Ми насправді люди, які приїжджають, забирають сміття. Ми не прибиральники, ми не маємо взагалі прибирати, шуфлювати там ще. Ми маємо взяти баки, поставити, загрузити і поїхати. Ну, дворник то є інша робота, правильно? Правильно, то до нас не відноситься. А нам приходиться прибирати. Є такий двір, коли ти приїжджаєш, що вони кажуть, у них там два баки, ти їм кажеш, що вам ще треба бак купити, поставте собі ще один бак. Ну вам того не стає. Ми хоч через день до вас приїжджаємо, то вам не стає того, купіть. Ні, не треба. Ми приїжджаємо от через день, там два баки стоїть, і що, напевно, один бак отак просто, ну, насипано насип'ю. І, ну, ми там пакети закидаємо, да, там я вийшла, закидаю пакети, пацани, не знаю, перевертають цей баки. Виходять люди, там деяке сміття лишилось, да, то що з кульків порваних повилітало. Вони кажуть, а чого ви не прибираєте? І мене так то курить, я говорю, ми не прибиральники, ви, напевно, щось плутаєте. І іноді аж так прямо щепляюся з людьми. Кажеш, напевно, ну, то ви тут свині. Вона там, ти маєш прибирати. Я говорю, зараз дам віник вам. Прибирайте, робіть, що хочете, ми собі поїхали далі, до побачення. То якщо за кожним двором так буду прибирати, то у якій годині я буду приїжджати? Серйозно, люди, схаменіться.